Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Захід з великої літери З вже двічі вигодовував на свою голову і на голову всього світу московського монстра. Це просто незаперечний факт. Я називаю факти. Наприклад, перше, це сталінську Московію, так, коли тут будувалися сотні в Радянському Союзі, так званому. Тобто радянська Московія з чисто камуфляжною назвою Радянський Союз, якого ніколи не існувало, цього Союзу. Так ось, тут будувалися сотні і сотні заводів. Так. В тому числі за рахунок пограбування і влаштування голодоморів багатої України. Так. І за цей рахунок будувалися сотні заводів, які перетворили Радянський Союз на монстра. Потім був ще ленд-ліз від Сполучених Штатів Америки, який дозволив. Ну, от ми не розуміємо ідіотизму їхнього. <laughs> Після війни от той Черчилль, якого всі хвалять, такий розумний чоловік, раптом заявляє: ми зарізали не того кабана. Це що, треба бути великим розумником для того, щоб не розуміти, хто така радянська Московія? Так. Що спочатку вони так захопили пів Європи, а далі вони захочуть світової революції. Вони ж про це говорять. Ну, читайте. Читайте, завидуйте. Так. Фантастичні люди, так. Отже, вигодували Радянський Союз, він після Другої світової війни став ядерною державою і став загрожувати усьому західному світу. Прийшлося йому організовуватися, консолідовуватися, там, відбрикуватися <laughs> по всьому світу. І, здається, мало б уже дійти. Ні. Ні, нічого подібного. Єдина людина, яка все це розуміла, це був Рейган.
Так, Рональд Рейган, <laughs> який і ліквідував все це. Тобто Радянський Союз, він розпався, Московія ослабла до того, що жрать не було чого, і не було закуски, не було випивки. А це смерть для московитів-андрофагів. І здавалося б, ну, треба додавити, щоб вона розпалася вже сама. Ні, та ну ви що, розумники там на Заході, типа Черчилля і все останнє. Ну, давайте ми ж піднімемо знову оцього всього монстра, тільки вже в особі Московії, так, путінської. І що ж вони роблять? Ну, по-перше, вони закуску посилають в величезній кількості, це так звані ніжки Буша, що є, знову ж таки, я повідомляю просто незаперечні факти. Це не те, що я десь щось там придумав, видумав і брешу так, як некоторі роблять. Так, я кажу правду. Так. От якщо ви хочете правди, так, а правда ж вона гостра, вона злая і все. От брехня – це те, що треба. Так ось, поговоримо про правду. Ну, а хто побудував оці сотні заводів у Московії, щоб вона піднялася з колен? Хто побудував? Невже не це західні компанії? Невже це західні країни і східні, в тому числі Японія тут інтенсивно будувалася, так, і Південна Корея інтенсивно розбудовувалася. Їм мало було того, що з ними зробили <laughs> після Другої світової війни, їм мало, їм не доходило, не доходило. І донині, ну так подивіться ж. <laughs> Вони думали, що ну, раз Радянський Союз розпався, так, то ми так, от піднімемо Росію, щоб вона була мирна, щоб вона була велика, щоб вона була щаслива. Та не буде це, ви не розумієте, хто такі московити. Я пояснюю на пальцях. Не доходить. Так, не доходить. Що вони, їм не треба все оце ваше багатство. Не треба їм оце все щастя. Так. Вони стрілять хочуть. Так. <laughs> Я вже не раз пояснював. На прикладі отого твора Леся Подерв'янського, так. <laughs> <laughs> Так ось, вони хочуть стріляти. Ну, нащо їм все це? Нащо їм це щастя? Нащо їм ці <coughs> сотні заводів, які побудовані тут? <coughs> І все останнє. Їм це не потрібно. Ну, треба розуміти, що це такий народ. Ну, ви <coughs> не можете уявити собі, щоб народ був спрямований на зло для інших і для себе в тому числі. Ну, не може бути? Може. Оце він такий і є. Я вам казав, як він утворився. Три компоненти. Так. Угрофіни, основна маса, дрібка солі, русини і добрий шматок масла вершкового від тюрків. І так оце все примішали, вийшов коктейль і вийшов отакий народець, який і сам не живе, і іншим не намагається не дати жити. Так. Ну, так же воно відбувається, але все одно не доходить. Все одно не доходить, що оця вся проблема, вся ця проблема, яка існує нині, всі ці проблеми, які існують нині в світі, в тому числі війна в Україні, там, війна в Ірані, там, і всякі сомалійські пірати, і всякі хусити, і хезболісти, і так далі, і тому подібне. І все останнє — це причина ця Московії. Московії. Чим більше ви її накачуєте, ви думаєте, що вони будуть використовувати оці всі ресурси, які ви їм дадуть на добро, на благо, на щастя, на розбудову своєї країни? Ні. Вони будуть це все використовувати на зло. Тому що це такі люди.